Айчка, а я перейшла чи не перейшла? Перейшов чи не перейшов? В якому я зараз вимірі свідомості? І все дуже просто. Подивіться ще попереднє відео про усвідомлення себе. І все дуже просто. Ким ви себе зараз відчуваєте, в тому вимірі свідомості ви знаходитесь, ту реальність будуєте більше. Якщо ви усвідомлюєте ще себе людиною, відчуваєте, що ви є думки, ну, то ви ще дуже, ну, ви ще бачите цей сон, ви ще граєте в людину, ви ще просто людина, ви ще не пробуджуєтесь і ще, звичайно, <laughs> нікуди не переходите. Якщо ви вже входите в стани, ви вже хочете злитись цим серцем з Творцем, і ви тягнетесь до Творця, і у вас вже почались перехідні трансформаційні стани, тобто ви вже деколи хоча б знаходитесь в стані, коли ви відчуваєте себе світлом Творця, Богом, який у вас, його присутністю, то ви вже помалесенько переїжджаєте, входите от через четвертий вимір, коли ви практикуєте, тому що він такий трансформаційний, ви помаленьку переходите в п'ятий. Тобто ви пробуджуєтесь помалесенько на цій планеті, нашій прекрасній землі, яка є нашим вищим, одним з вищих багатовимірних тіл. Тому, мої сонечки, все дуже просто. Ким ви себе зараз усвідомлюєте, чи людиною, чи творцем на землі, в тому вимірі свідомості ви є. Звичайно, десь трошки менше, десь трошки більше. Якщо ви в перевазі вже відчуваєте себе творцем на землі, то ви точно знаєте, що ви вже перейшли, тому що ви вже точно відчули квантовий стрибок. Тобто це вже навіть у вас питань не буде, і ви, напевно, вже навіть не будете дивитись такі відео, тому що для вам це вже буде не потрібно. А коли ви потрошки-потрошки вже відчуваєте такі стани, то ви в процесі переходу. Якщо ви ще не відчуваєте таких станів, то ви ще навіть не починали. Люблю вас, мої сонечки. До зустрічі, ваша Айа.